Це наша гордість, це наш смуток. Пройшли вогонь, бої та пекло. Та хтось скосив їх разом тупо, І душі вже пішли на небо. Жахливий рок? Людськая зрада? З'ясує слідство, та, на жаль, 128-я бригада свій завершила календар. Немов птахи пішли на небо, усі разом зробивши клин. Напевно, Богу є потреба у охоронцях із перлин. Вони тримали міцно зброю та захищали рідний дім. Вони усі для нас герої, що дивляться на нас з світлин. Та чорна стрічка – біль та смуток, що вже нічого не змінити. Від сліз вже сотні змокло хусток, та спогади лише всі світлі. Це так. Герої не вмирають. Вони в серцях живі назавжди. Вони нас з неба захищають, своє життя за нас віддавши.